Восьмий фестиваль, присвячений Тарасу Шевченку, відбудеться цими вихідними на батьківщині поета в селі Моринці. Організатори розповіли про особливості прийдешнього ШЕ-Фесту та поділилися найцікавішими моментами, які чекають на відвідувачів. Подробиці в сюжеті.
Фестиваль у Моринцях пройде під гаслом «Шевченко чинить опір». Організатори вважають, що така назва відповідає духові нинішніх часів, адже головне завдання заходу – продемонструвати силу і міць української культури та її важливість не тільки в періоди миру, а й війни.
У цій війні не може стояти питання, чи є місце культурі, тому що ну, це і є війна за нашу культуру, за наш голос, за нашу самобутність. І, власне, гаслом цьогорічного фестивалю є «Шевченко чинить опір».
Вже традиційно фестиваль має досить насичену програму. На відвідувачів чекає багато цікавих виступів відомих виконавців та чисельних заходів, які проводитимуть на одинадцяти локаціях. Тут буде де відпочити не лише любителям патріотичної музики, а й прихильникам інтелектуальних розваг, історикам та краєзнавцям.
Буде фольк-сцена, дитяча галявина, театральна сцена, просвітницька галявина, наметове містечко територія їжі, де буде щорічний наш така традиційна страва, це улюблена страва Тараса Шевченка – борщ з карасями. Можна його буде покуштувати за донат для Збройних сил. Також будуть екскурсії, буде ярмарок майстрів та художня галявина.
ШЕ-Фест – фестиваль некомерційний. Для того, щоб його підготувати, організаторам довелося провести велику роботу серед волонтерів, благодійних фондів, місцевих органів влади, підприємств та організацій. Більшість погодились, адже розуміють його важливість.
Це важливо, тому що це напрямок, який ми називаємо ставлення української ідентичності. Ми цим хочемо показати, що Україна – це і ми, і спільно з вами. Ми хочемо показати, що це Україна – це не проект чийсь штучно створений, що це країна із багатовіковою історією, з чудовими традиціями і прекрасними талановитими людьми.
Організатори подбали про укриття та систему захисту на випадок повітряної тривоги. І хоча ризик залишається, та вірять, що він виправданий, адже культура під час війни надзвичайно важлива. Владислав Бедренець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу ILDANA.